Аж мама завжди каже: сину, не, не треба, сину, не треба, сину, ну, ну нащо тобі це? Ні, цікаво. Тільки поки сам не спробував, да? От є мудрість така, вчись на помилках інших, да? Да. І ми такі всі мудрі, да? Дослухалися до цього. Поки ж самі в болото, в болото не попадемо, трошки не побарахтаємося там, висновок не зробимо, що це краще болото обминати, якби, да? От така, так і Адам. Йому сказано було, от, от звідси кушай, а звідси не кушай. Ну чого звідси можна їсти, а звідси не можна їсти? Ну то спробую, знаю, ну знав. І ось тепер ми боремось все життя. Потім зустрінемось з Адамчиком, да? Скажемо: слухай, ну, ти чого, да?